Всім привіт! Сьогодні в мене є привід для гарного настрою. Вихідні, і в Гамбурзі світить сонце.
А ще я йду відвідати унікальний автомобільний музей «Прототип». Його експозиція є приватною колекцією німецьких гоночних та спортивних авто післявоєнного періоду. Творцями музею є інженер Томас Кьоніг та його друг Олівер Шмідт. А як же ж так сталося? Друзі довгі роки займалися колекціонуванням та реставрацією легендарних гоночних авто різних епох. І ось 2008 року було відкрито автомузей «Прототип». Моє відео про потужність, пристрасть, ризик. Усі експонати, які тут представлені, унікальні і мають цікаву історію. Тут є цікавий атракціон, який дозволяє здійснювати віртуальні заїзди. Це спеціальний симулятор, який переобладнаний із справжнього ретро-автомобіля. У мене є бажання теж віртуально поїздити. Цей симулятор імітує максимально точно управління автомобілем. Дивіться, як цікаво. Тут низько розташоване сидіння, справжнє кермо та триступінчаста коробка передач. Їдучи віртуальною трасою, легко забувається, що це монітор, а не лобове скло. Як бачите, тут можна відчути себе справжнім гонщиком. Від такої швидкості в мене аж в голові закрутилося. Все ж таки спробувати варто. Це цікаво. Ходімо подивимося виставку. Музей займає 3 поверхи однієї з колоритних червоно-цегляних будівель, колишньої фабрики гумових виробів. Основна частина експозиції – це раритети, випущені в 40-х-60-х роках. А ще тут можна зробити гарні фото на пам'ять.
Так виглядає каркас автомобіля, за допомогою якого відклепували залізо для створення нового авто. Спускаємося поверхом нижче і потрапляємо в другий зал. Цей автомобіль залишився нереставрованим після смертельної аварії під час тест-драйву в Нюрбургринг. Наприкінці квітня 1961 року молодий автогонщик Еріх Боде загинув. В музеї є кінотеатри, де можна подивитися захоплюючі документальні фільми. А це фото називається «Авто пасує до мого пальто».
За моєю спиною стоїть старий джип президента Німеччини.
Це був мисливський автомобіль Еріха Хонеккера, глави соціалістичної Східної Німеччини. Він використовував джип для приватного полювання. Довелося видалити всі зірочки та написи «Мерседес», щоб замаскувати той факт, що він був придбаний компанією, що працювала під прикриттям у Західному Берліні у Mercedes-Benz.
Wir sehen hier die Heckpartie, die unterste Heckpartie von einem, ich würde sagen, VW Käfer oder Porsche, je nachdem. Hier haben wir den Vierzylindermotor oder Dreizylinder. Der Vierzylinder, ist das Vierzylinder? Ne, Vierzylindermotor sollte das sein. Aber hier fehlt ein Kolben. Ah, das ist ein Querschnittmodell. Getriebe.
Vergaser, Kühlung mit Lichtmaschine. Oder?
Спускаємося ще поверхом нижче і потрапляємо у третій зал.
Ja. Ja.
Дуже цікаві експонати.
Hat sich einiges vorgenommen.
Подивіться, які гарні крісла, але вони з пластику. Тут лежать такі м'якенькі подушечки.
Aber noch liegt Trips in Führung. Beim Auftanken an den Boxen übergibt er den roten Wagen Nummer 1 an seinen Stallgefährten Phil Hill.
Зручно. Можна посидіти, подивитися репортаж.
Mann bei Ferrari. Die 200.000 Zuschauer haben vergessen, dass sie frieren. Es wird immer nebliger, aber die Spannung wächst von Runde zu Runde. Bonnier auf Porsche hat sich die Spitze erkämpft. Dann überholt ihn Moss auf Maserati und gewinnt immer mehr Vorsprung. Fieberhafte Geschäftigkeit an den Ferrari-Boxen.
Doch plötzlich schießt eine Stichflamme hoch. Ein Ferrari brennt. Scarlatti wälzt sich brennend am Boden. Eine Riesenfackel lodert steil auf.
Тут можна поекспериментувати з мініатюрною аеродинамічною трубкою, в яку поміщають дерев'яну модель автомобіля, а на неї пускають струмінь повітря з парою за допомогою кнопки. Не тільки діти, а й дорослі з захопленням беруть участь в такому експерименті. Головним редактором німецького автомобільного журналу «Auto Motor und Sport» був Хайнц Ульріх Візерман з 1950 по 70 роки. Пристрасть до швидкісних автомобілів супроводжувала його все життя. Він навіть брав участь у гонках у 1950-х роках і всюди їздив зі своїм фотоапаратом.
Тут можна посидіти і подивитися старе добре кіно.
В цьому затишному місці за чашечкою чаю чи кави можна подивитися картини, фотоальбоми, журнали, кубки гонщиків.
Ми відвідали музей, їдемо додому. Я хочу сказати, що мені дуже сподобалося, було цікаво.
Ось так, їдучи додому, з вікна автомобіля покажу вам трішки місто Гамбург, як він живе. Дякую всім за увагу і бувайте здорові!